Три причини, чому варто купити саме цю квартиру. Перша причина, звісно ж, просто величезна двушка, трьошка. Тут 76 квадратних метрів вільного планування на стояк. Тут санвузол, там можна зробити гардеробну, раз, два, три кімнати, либо двушку зробити. Потім одна із кімнат у вас буде виход на ось такий от хороший величезну терасу з таким видом. Тут, кстати, неймовірні закати. На жаль, таки не покажу, тому що погода дуже пасмурна. Друга причина — це, звісно ж, просто величезна кухня вітальня. Той, хто обожнює ось такі от величезні кухні, думаю, заценять. Газофікований будинок, двоконтурний газовий котел, тут у вас така кухня, плюс будинок уже зданий. І третя причина — це ось така от величезна, просто неймовірна тераса. Ну як вона і може не влюбитися? Просто обичний літній день, уявіть. Мангал, шашлички переворачуються, тут у вас пуфік, друзья, кальян, пиво і тому подобне. І тут також у нас ось такий от вид на Черемушки. Будинок знаходиться в самому топовій локації на Черемушках, буквально 2-3 хвилини, і у вас вже парк Горького, Марка Твена точніше. Даже можна назвати четверту причину, це ви можете придбати цю квартиру в розсрочку, внести всього-навсього 30%, а це 35 тисяч доларів, розбити її на 4 роки ось цю квартиру. Потім заїхати, робити тут ремонт, зробили ремонт, заїхали в свою власну квартиру і виплачуєте далі розсрочку, ну вже в своїй квартирі. Покупка буде без комісії, кому цікаво, треба більше інформації про цей комплекс, либо про саму квартиру, пишіть, дзвоніть.